Привіт! Як відомо, відкриття – це завжди приємно, а тим паче, коли це відкриття фрагменту навчального закладу. Адже саме сьогодні на базі Львівського інституту економіки і туризму відкрився новий професійно-орієнтаційний центр. Якщо вам та вашим друзям у період проведення матчів Euro 2012 раптом захочеться більш спокійного відпочинку, двері виставкового центру, тури та туристичні продукти для львів'ян та гостей міста завжди для вас є відчиненими.
Euro 2012 – це є український шанс для євроінтеграції. Ми маємо показати Україну і світу, і Україну світу, і українців світу.
Looking for the rays of sun, falling into love and holding you.
Вболівальники – це перш за все туристи. І вони приїдуть за враженнями, за задоволенням, вони хочуть пізнати нашу країну. І тому ми підготували напередодні Euro, ми готувалися останні роки до цього, серйозні наукові напрацювання. Ми можемо не тільки запропонувати ті послуги, але їх зреалізувати, показати об'єкти туристичного зацікавлення.
Ми будемо працювати із львів'янами, ми будемо працювати з тими, хто хоче відпочивати, з тими, хто хоче дізнатися більше про Львів, про Львівщину, хто хоче дізнатися більше про розвиток, що робиться у світі, готельний бізнес, ресторанний бізнес. Це все у нас буде відображатися у матеріалах виставкового залу.
Саме тут, у виставковому центрі, ви можете собі підібрати туристичний маршрут до вашого смаку та можливостей вашого гаманця. В принципі, вони всі є бюджетні і розроблялися для вас абсолютно безкоштовно. Розробниками є студенти та викладачі Львівського інституту економіки і туризму. Основним завданням виставкового центру є створення та промоція турів і туристичних маршрутів, презентація результатів науково-дослідної роботи студентів та викладачів у напрямку розвитку туристичної галузі.
Туристично-інформаційний центр Львівського інституту економіки і туризму має кілька завдань, одне серед яких є проходження навчальної практики. Тому студенти всіх факультетів нашого інституту проходять навчально-краєзнавчу практику.
Дуже важливо нам задіяти тури місцевих ресурсів в'їзного туризму. Якщо ви проаналізуєте наші тури, то вони є доступні молодій людині.
Коли ми починали створювати перші тури, то все ми робили навмання. Зараз вже пройшло кілька років, і, властиво, ми вже розробили певну схему, як повинен виглядати цей тур, певну схему його подання. Ну і зрозуміло, що працювати стало набагато легше. І, властиво, тури зараз, ті, які ми розробляємо, вони є більш реальні, вони є більш практичні, ближчі до життя, вони практично всі є апробовані і, зрозуміло, вони є кращими.
Ми розробляли екологічний тур під назвою «Стежками Закарпаття», який поєднує в собі чотири види туризму. Це є екологічний, етнографічний, сільський та гастрономічний. З допомогою цього туру ми показуємо все розмаїття Закарпаття, також унікальні його об'єкти, ну, відповідно, поєднання, як саме поєднуються ці різні види туризму в ньому.
Останній наш тур екологічний, який ми розробили на Розточчя, це Розточчя заповідне, він включає такий цікавий вид заняття, як бедвочинг, тобто спостереження за птахами. Це фактично от на українському туристичному ринку це така абсолютна новинка.
В виставковому залі представляються результати науково-дослідної пошукової діяльності викладачів і студентів. І це, відповідно, просто ми показуємо свої результати діяльності. І ми хочемо, щоб цими результатами діяльності поділитися з всіма жителями, всіма гостями, які приїжджають у Львів.